Так, от я вам про фрази газлайтингу проговорила, да? А давайте розберемося, як же ж цьому нам протистояти, які техніки захисту є від газлайтингу. Да? От перша техніка, вона називається е, документування. Якщо ви потрапили вже в таку глибоку е, газлайтингову ситуацію, перше, що вам потрібно, це вести щоденник подій. Записуйте розмови на диктофон, особливо коли він вам щось обіцяє. Записуйте на диктофон. Робіть скріншоти переписок. Фіксуйте дати і час. Для чого? Щоб мати докази для себе. Щоб ви могли перевіряти свою реальність. Друга техніка – це така, знаєте, зовнішня валідація. Що ми робимо? Розповідайте близьким про це. Розповідайте, питайте у близьких, це нормально?